На дівчині червона стрічка з ягодами та листям калини, намисто, вишита сорочка та спідниця, красиві черевички. На молодому хлопцеві вишиванка. Ні, це не сценічні костюми, це весільний одяг в українському стилі. Такого Севастополь ще не бачив. Далі у нашому репортажі.
Розпочався ранок у Ленінському РАЦСі з весілля в народному стилі. Церемонія державною мовою і молодята у весільному етнічному українському вбранні. Хоча для працівників держустанови такі експерименти не новинка, у їх практиці вже проводилася церемонія англійською мовою. Укладання шлюбу українською мовою відбулося вперше.
У відділі державної реєстрації актів цивільного стану Ленінського районного управління юстиції у місті Севастополі проводяться здебільшого церемонії укладення шлюбу на російській мові, оскільки така специфіка нашого міста. Проте хочу сказати, що у нашому відділі проводяться церемонії укладення шлюбу не лише на російській мові, а і українською мовою, як сьогодні. Сьогодні виявили бажання наречені заради своїх батьків, гостей, які приїжджають із Західної України, провести церемонію у нас саме в нашому залі на українській мові.
Провести таке нетрадиційне для Севастополя весілля молодята вирішили самі. Святкове вбрання ручної роботи наречені замовляли на Полтавщині.
Це вбрання полтавської майстрині, льон рівненський, тобто з нашої батьківщини, бо ми з Максом народилися на Горині, рівненський льон. Тетяна Федорівна, майстриня, виконала вишивку на моїй сорочці і на Максовій сорочці.
Все ручна робота, от все справжнє.
Це саме весільне вбрання таке було?
Це весільне святкове вбрання, вишивка білим по білому, це для особливо урочистих подій.
Біле по білому.
Ну, а для нас це дуже урочиста подія, зрозуміло.
А біле по білому ще дуже характерно для полтавської весільної вишивки, тому саме в Решетилівці була започаткована така орнаментика.
Ми намагаємося поєднувати багато традицій, тому що е, доля нас, не сказати, покидала, але ми багато поїздили. Тобто я народився на Рівненщині, проживаю в Севастополі, Аліна народилася на Хмельниччині, проживала в Полтавщині. Отак от ми скрізь, от ми намагаємося поєднувати все, що тільки можна, тому що...
Це колоритно.
Е, так, ми не прив'язуємо себе до якогось одного регіону, і ми це робимо для себе, нам так, так подобається. Я хочу сказати, що насправді ми довго не планували, і це якось так от виходило спонтанно, ідея за ідеєю, і буквально в недавній час, і отак от все добре вийшло. Те, що в Севастополі відбувається вперше весілля в такому стилі, ми взагалі дізналися на цьому тижні щойно. І що, ну, що це така подія не тільки для нас, а там для Севастополя, для цього чудового закладу, який погодився нам допомогти в цьому організації цього свята. Ми дуже всім вдячні.
Батьки молодят такому весіллю не здивувалися, а навпаки зраділи. І креативно, і про традиції своїх пращурів діти не забули.
Я вважаю, що треба зберігати традиції своїх предків, культурні надбання українців. Молодці.
Я вважаю, це досить таке не просто ексклюзивне, оригінальне рішення, а якесь духовне продовження. Десь, очевидно, у них в генах заложено це <clears throat> гарне таке почуття.
Діти зустрічались вже давно, знали друг друга давно, вони навчалися разом. От, а, собственно говоря, само рішення, само рішення обрати шлюб, воно виникло тільки місяць назад, нам сказали. От, і так все це закрутилося дуже, дуже швидко. От, і я так вважаю, що все нам допомагало в цьому, тому що і Аліна навіть придбала дуже швидко одяг, який у жіночки, яка взагалі з якою познайомилася на Сорочинському ярмарку два роки тому назад. От. І виявилося, що вона її пам'ятає. І все тут, і сапожки, і для Макса. Тобто все-все-все сприяло тому, що все було, що все сталося. І це нарешті сталося, тому я бажаю дітям, якщо вони таке рішення взагалі вже прийняли, щоб вони, саме головне, любили друг друга. Якщо було кохання, буде кохання, буде щастя. А щастя – це коли і діти в сім'ї є, і коли добробут, і коли взагалі ти дивишся в одну сторону. Це дуже важливо.
На весілля до Аліни та Максима, звичайно ж, завітало і багато друзів. Деякі навіть приїхали з-за кордону. І вишиванки одягти не забули, бо де б ти не проживав, любов до батьківщини назавжди залишається в душі.
Я приїхала із Мюнхена, з Німеччини, і е, теж так склалися обставини, що е, я довго не була впевнена, чи зможу приїхати. І сказала Аліні, ну якщо хочеш, щоб я приїхала, то молись, щоб Господь дав таку можливість. І було багато друзів, які теж дали мені допомогу, щоб я змогла приїхати, і мене в цьому також підбадьорили, що ті справи, які в мене в Німеччині зараз дуже важливі, що все рівно вони почекають. А Алінине весілля тільки раз. Що я їм побажаю? Щоб вони пронесли цю любов, яку Бог їм дарував через усе життя, щоб вони були взірцем для всіх оточуючих, щоб вони також примножували цю любов, дарували її дітям, друзям, батькам, всім. Ну і щоб Господь їх вів по життю.
Під час церемонії молодятам було сказано багато щирих та добрих слів, головними з яких стали.
Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Майорова Максима Віталійовича та Матвійчук Аліни Олексіївни на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв носити спільне прізвище Майорова. Шановні молодята, перед Богом та людьми, перед законами нашої держави оголошую вас чоловіком та дружиною.
По великому секрету ми дізналися, що з'явилися ще бажаючі на церемонію укладання шлюбу українською мовою. Тому тепер Аліну з Максимом сміливо можна назвати основоположниками цієї гарної традиції в Севастополі. Сподіваємося, що незабаром знайдуться і такі молоді пари, які з задоволенням святкуватимуть своє весілля за народними національними традиціями.